Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось така красуня, це Skoda Octavia, 1.6 дизель, економний та чудовий варіант для сім'ї. Ходім, подивимось її поближче. Тут нас зустрічає лінзована оптика, протитуманні фари та денні ходові вогні. Під капотом нас зустрічає дизельний турбодвигун об'ємом 1,6 літра, який допоможе зекономити сімейний бюджет. Японська гума Toyo 15-го радіусу на залізних дисках. До речі, протектор у нас у гарному стані ще. Автомобілі «Шкода» завжди славились великими багажниками. Так що людині зі зростом 180 см тут буде вполне комфортно. Автомобіль у нас має зручний та лаконічний салон, в якому є двохзонний клімат-контроль, електросклопідйомники, а також у нас є можливість під'єднання AUX до телефону. Якщо попереду водій невисокого зросту, взаді сидіти прямо кайфово, є багато відстані до колін. Але якщо трішки повище, то потрібно буде трішки уплотнити. Пробіг у нас 237 тисяч кілометрів. Також 2011 рік. Ціна, саме головне, 6800, і вона ваша. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram. Там ми публікуємо дуже багато цікавих варіантів, як під замовлення, так і по наявності.